Вітаю, це «Західнет новини». Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми обговоримо, як розвивається скандал навколо родини Гринкевичів зі Львова, яких підозрюють у розкраданні більш як мільярда гривень на контрактах із Міністерством оборони. Суспільний резонанс у справі Гринкевичів поки що дає результат. Від затриманого на хабарі у півмільйона доларів для Де Бе Ер мародера Ігоря Гринкевича і його родичів навперебій відхрещуються усі наші чиновники як на центральному, так і на регіональному рівні. Міністерство оборони України вже повідомило, що розриває усі контракти із компаніями, які пов'язані із сім'єю Гринкевичів. Публічно про це сказав заступник міністра оборони Віталій Половенко.
Після публікації статті, та що у нас висвітлено було в засобах масової інформації, Міністерством оборони було відразу прийнято рішення, рішення стосовно е, розторгу, е, розривання, розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
Однак у цій заяві заступника міністра не все правда. Деякі новинні сайти вже поспішили дати заголовки «Міноборони розриває усі контракти із Гринкевичами», але того ж дня у Міністерстві оборони уточнили, що будуть призупинені усі угоди, окрім однієї. Йдеться про харчування військових у Миколаївській і Херсонській областях. Віталій Половенко наголосив, що забезпечення харчування наших захисників – це важливий пріоритет. Ніхто й не сперечається, це таки пріоритет. Однак боротьба із корупцією, із мільйонними відкатами на тендерах – це теж пріоритет. Угоду на постачання харчування військовим у двох областях України Міноборони уклало із Гринкевичами у грудні дві тисячі двадцять третього року. І хочеться вірити, що це лебедина пісня цієї шахрайської сімейки, але дуже не хочеться, щоб вона тривала аж три місяці до першого квітня. Саме такі умови прописані в укладеному контракті. Сума цієї угоди чотириста сімдесят мільйонів гривень. На заставу для арештованого Ігоря Гринкевича вистачить ще й із запасом. Там сума майже чотириста тридцять мільйонів. Постачати харчі для військових взялася фірма, записана на дружину підозрюваного Світлану Гринкевич і його доньку Ольгу Гринкевич-Швед. Їхні фото з відпочинку на Мальдівах і шопінгу у Європі уже розлетілися мережею. І на сьогоднішній день Світлана Гринкевич офіційно залишається викладачем університету Львівська політехніка, хоча і пішла у відпустку за власний рахунок. Може собі дозволити.
Ну а ще вона має значно важливіші турботи, ніж викладання. Витягувати чоловіка із СІЗО, купувати піщаний кар'єр на Львівщині і ще мотельний комплекс біля Львова. Нагороджений указом президента відзнакою для волонтерів «Золоте серце» син Ігоря Гринкевича Роман уже встиг накупити різної нерухомості в елітному Козині на Київщині, а тепер кинувся захищати честь родини. Хоча слово «честь» у цьому випадку явно недоречне. Вчора Роман Гринкевич вперше відреагував на усі звинувачення. Він заявив, що діяльність його родини відповідала чинному законодавству, ну а скандал, звісно, що замовний. Ймовірно, що хабар на п'ятсот тисяч доларів батькові теж хтось підкинув. Також Гринкевич-молодший додав, що його родина не буде виправдовуватися і не буде тікати за кордон. Поки що.
Ми точно знаємо, хто зацікавлений в цьому скандалі, його безпосередніх замовників та вигодонабувачів. Ми переконані, що правоохоронці усіх рівнів і безпосередньо в Міністерстві оборони розберуться у всьому, користуючись офіційними даними.
А я собі чомусь пригадав заяви нардепа Ярослава Дубневича, якого теж звинуватили у мільярдних розкраданнях. Він тоді із трибуни парламенту запевняв усіх навколо, що вірить в об'єктивність правосуддя і не буде ховатися. Ну а потім втік за кордон. Хочеться вірити, що Гринкевичу не дозволять дременути маршрутом Дубневича, хоча такий волонтер із золотим серцем здатний на різні дива. Хто ж подавав Романа Гринкевича на президентську нагороду «Золоте серце»? Невідомо, ніхто тепер не зізнається. Були підозри, що це зробило керівництво Львівської ОДА на чолі з Максимом Козицьким, але той каже прямо, це не ми.
Якщо ми говоримо про нагороду, яку, яку призначено пану, сину пана Гринкевича Роману Гринкевичу, Львівська обласна адміністрація не подавала його на нагородження щодо волонтерства. А щодо того, хто подавав, звичайно, це не ми, як ще раз було оголошено. І я надіюсь, що той, хто подавав, також буде публічно озвучений. Мені самому це дуже цікаво.
Максим Козицький записав окреме розлоге виправдання і пояснення про свої відносини із Ігорем Гринкевичем. Раніше він публікував спільні фото із моменту підписання меморандуму між Львівською ОВА, Львівською облрадою і благодійним фондом Гринкевичів Hope ю ей. Йшлося про відреставрування комунального закладу облради у Журавному, де мав запрацювати центр соціальної реабілітації дітей, які постраждали від війни. Більшість коштів давали донори із Нідерландів, але тридцять відсотків йшло із обласного бюджету Львівщини.
Вже сьогодні начальник Львівської ОВА запевнив, що цей меморандум буде розірвано, хоча ще позавчора просив громадськість надати докази про протиправні чи шахрайські умисли фонду Гринкевичів, який називав великою і відомою благодійною організацією, до якої поки що ніяких претензій нема. Очевидно, що наступного дня претензії таки з'явилися. Ну а ще Козицький запевнив, що три тендери Львівської ОВА із фірмами Гринкевича на добудову сільських шкіл і будівництво Центру безпеки громадян у Східниці теж переглянуть.
За моєї каденції в тих тендерах, я хочу наголосити, тендерах брали участь компанії, в тому числі і озвученого пана, вони давали ціну меншу, ніж інші конкуренти, і відповідно вони і вигравали ці тендера. Ми переглянемо ці тендера, подивимося, наскільки виконані роботи відповідно до тих договорів, і, звичайно, що приймемо рішення щодо розірвання.
Хоча, що тут переглядати, треба розривати будь-яку співпрацю із мародером Гринкевичем. Взагалі, пояснення Максима Козицького викликає багато питань. Він нібито не здогадувався про оборудки озвученого пана, як він називає Гринкевича. Зустрічався з ним лише тричі, хоча далі визнає, що тривала співпраця Львівської ОДА із Гринкевичем почалася ще у дві тисячі дванадцятому році. п'ятнадцять підрядів із того часу, три з них вже за часів Козицького. І від продовження співпраці команду Козицького не зупинило те, що у минулому Львівська ОДА судилася із фірмами Гринкевича через невиконання зобов'язань. Було два кримінальні провадження, були рішення судів, але це не завадило працювати далі, проводити тендери і підписувати меморандуми. На історію стосунків Львівської ОВА із Гринкевичем накладаються і інші скандали двох останніх років. Екс-заступника Козицького, а тепер виконувача обов'язків голови Львівської облради Юрія Холода, журналісти вважають причетним до зловживань системою «Шлях», через яку на Львівщині повтікали тисячі ухилянтів. За гроші повтікали. До речі, Холод і Козицький фігурують на одному фото із Гринкевичем. Інший заступник Козицького Іван Собко останнім часом відзначився поїздками на незадекларованому Б М В бізнес-класу. Авто нібито придбав його батько, який проживає у віддаленому гірському селі, все життя збирав на цей автомобіль. Ну а тесть і дружина Собка тим часом масово скуповують дорогу землю в Брюховичах біля Львова. І про це ми вже розповідали вам раніше. Чи навчить історія із Гринкевичами наших чиновників не красти? Навряд чи. Чи зменшить рівень корупції? Ну, можливо, на якийсь короткий час. Ігор Гринкевич у всіх оборудках працював під прикриттям явно значно впливовіших людей, ніж він сам і ніж, скажімо, начальник Львівської ОВА. Але в нас і екс-міністра Резнікова досі не допитали по махінаціях із яйцями, з куртками. Тож до очищення ще дуже довгий шлях. Важливо тут не зупинятися. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.